Вправа 1295. Розв'яжіть графічно систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система: y дорівнює мінус 4х і 2х мінус y дорівнює мінус 6. Розглянемо спочатку перше рівняння цієї системи. Записуємо тоді перша дія. Отже, y дорівнює мінус 4х. Є? Побудуємо графік такого рівняння на цій координатній площині. Для цього складемо таблицю значень. Отже, які я візьмемо значення х, я візьму х, наприклад, дорівнює, нехай дорівнює 0, то y дорівнює мінус 4, що множиться на 0, це буде 0. Ну і ще одне значення. Ну, наприклад, якщо х дорівнює 1, то y дорівнює мінус 4, що множиться на 1, це буде мінус 4. Є? Ну що ж, давайте жовтим відкладати тоді ці дві точки. Перша точка 0, 0 – це початок координат. Відкладаємо. Друга точка – це 1 і мінус 4. 1 по х, мінус 4 по y. На перетині ставимо точку. А зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ми відклали тоді графік нашої функції y дорівнює мінус 4х. Переходимо до другого завдання. Наступна функція у нас або наступне рівняння 2х мінус y дорівнює мінус 6. Записуємо друге. Це 2х мінус y дорівнює мінус 6. Ну що ж, тоді переносимо у нас 2х через знак дорівнює з протилежним знаком, то у нас залишиться мінус y дорівнює мінус 6. Було у нас плюс 2х, зліва справа буде мінус 2х. Так? Якщо ми зараз на мінус 1 помножимо обидві частини рівняння, то мінус сюди поскорочується, то одержимо, що y дорівнює 6 плюс 2х. Є? Ну що ж, давайте тоді будувати графік цієї залежності, цього рівняння, то які можна взяти значення х? Наприклад, зручно взяти, нехай х дорівнює, ну скажімо, мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 2, то y тоді дорівнює 6 додати 2 помножити на мінус 2, це мінус 4, а 6 додати мінус 4, це 6 відняти 4, це буде 2. Отже, записуємо, що y дорівнює 2. Ну і нехай х у нас, ну, для зручності візьмемо, хай буде 0. Х дорівнює 0, То 2 помножити на х, 2 на 0 буде 0, а 6 плюс 0 буде 6. Тобто y дорівнює 6. Ну що ж, а зараз на тій самій координатній площині відкладаємо ці дві точки. Я буду відкладати зеленим кольором. Отже, мінус 2 і 2. Мінус 2 по х і 2 по y. На перетині ставимо точку. Друга точка 0 і 6. 0 по х і 6 по y. Так, ну, в принципі, добре. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ми отримали графік рівняння 2х мінус y дорівнює мінус 6. Ну і зараз давайте підпишемо ці графіки. Перший графік y дорівнює мінус 4х. І друге рівняння це y дорівнює 6 плюс 2, 2х мінус y дорівнює мінус 6. 2х мінус y дорівнює мінус 6. Ну а на перетині ми бачимо точку. Ця точка і буде точкою перетину графіку, вона буде одночасно розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Позначаємо. Є. Ну що ж, отже, записуємо тоді, що яка точка є розв'язком обидвох рівнянь. Записуємо, що розв'язком є. Пишемо. Розв'язком є. Пара чисел по х це мінус 1, а по y 4. Є мінус 1 і 4. Так, ну а зараз перевіряємо, чи дійсно є ця пара чисел розв'язком цих рівнянь. Перевіряємо, чи є розв'язком першого рівняння y дорівнює мінус 4х. Ну що ж, записуємо перевірка. Перевірка. Так, отже, перше рівняння. Y дорівнює мінус 4х, то пишемо, що y, або якщо, пишемо, якщо x дорівнює мінус 1, так, то y у нас пишемо буде дорівнювати мінус 4, що множиться, а замість х пишемо мінус 1. Так, мінус 4, що множиться на мінус 1, мінус на мінус буде плюс, то це отримаємо добуток 4. Є? Ну що ж, ми одержали 4, а друге число у нас також 4, то ми записуємо, що 4 дорівнює 4. Так, то ми можемо написати тоді, що тоді ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Записуємо, що Тоді мінус 1 і 4 є розв'язком першого рівняння y дорівнює мінус 4х. Є? Ну і друга дія, давайте перевіряти, чи є розв'язком другого рівняння. Записуємо друге. Давайте десь унизу, напевно, щоб тут не заважало. Пишемо 2. Якщо знову записуємо х дорівнює мінус 1, а y дорівнює 4. Пишемо то. Тоді наше рівняння 2х мінус y, 2х мінус y буде дорівнювати 2, що множиться, замість х пишемо мінус 1. Так, і відняти y у нас 4. І це дорівнює. 2 помножити на мінус 1 це буде мінус 2. А мінус 2 відняти 4 це дорівнює мінус 6. Є? Ну що ж, а у нас зліва мінус 6 і справа мінус 6, то ми записуємо, що мінус 6 дорівнює мінус 6. Є? Тобто записуємо, що ця пара чисел мінус 1, 4 є розв'язком. І другого рівняння є розв'язком 2х мінус y дорівнює мінус 6. Є? Ну що ж, ми розв'язали графічну систему, перевірили. Дійсно, ця пара чисел є розв'язком і першого, і другого рівняння. Точно, то записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть графічну систему. Ми розв'язали, записуємо, що розв'язком є пара чисел мінус 1 і 4. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть графічну систему рівнянь 5х плюс y дорівнює 3 і х плюс 2y дорівнює мінус 3. Спочатку розглянемо перше рівняння. Записуємо перша дія. Тобто у нас 5х плюс y дорівнює 3. Тут зручно перенести 5х через знак дорівнює з протилежним знаком, виразити y через х. То тоді у нас y буде дорівнювати 3, зліва було плюс 5х, справа буде мінус 5х. Є?
Ну що ж, як побудувати графік такої залежності? Ми тоді замість х підбираємо різні значення, будуємо таблицю значень. То х у нас нехай дорівнює 0, то 3 мінус 5 помножити на 0 це буде 0, а 3 мінус 0 це буде 3. Ну і візьмемо х нехай дорівнює одиниці. 5 помножити на 1 це буде 5, і 3 відняти 5 це буде мінус 2. Ну що ж, ми отримали ці дві точки. Викладаємо координати цих точок на нашій координатній площині. Перша точка 0 і 3. 0 по х, 3 по y. На перетині ставимо точку. Друга точка 1 і мінус 2. 1 і мінус 2. Є. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну, а переходимо до другого рівняння тоді, бо ми побудували це перше рівняння. Друге рівняння у нас х плюс 2y дорівнює мінус 3. Записуємо друга дія. Так, х плюс 2y дорівнює мінус 3. Переносимо 2y через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює мінус 3. Зліва було плюс 2y, справа буде мінус 2y. Є? Ну що ж, замість y підставляємо тоді перше 0. То х тоді буде дорівнювати 2 помножити на 0 буде 0, і мінус 3 відняти 0 це буде мінус 3. Ну і беремо, нехай y дорівнює, скажімо, одиниці. То тоді 2 помножити на 1 це буде 1, і мінус 3 відняти 2 помножити на 1 це буде 2, і мінус 3 відняти 2 це буде мінус 5. Тобто записуємо, якщо y дорівнює 1, то х дорівнює мінус 5. Чудово, давайте зеленим відкладати ці дві точки на нашій координатній площині. Перша точка мінус 3 та 0. Мінус 3 по х і 0 по y. Ставимо точку. Друга точка у нас мінус 5 і 1. Мінус 5 по х і 1 по y. Мінус 5 і 1. Є? Ну що ж, через ці дві точки проводимо пряму.
Ну що ж, ми провели пряму. Бачимо, давайте спочатку ми підпишемо ці прямі. Перша пряма – це графік рівняння 5х жовтим плюс y дорівнює 3. Записуємо 5х плюс y дорівнює 3. Так. Зеленим підписуємо х плюс 2y дорівнює мінус 3. Х плюс 2y дорівнює мінус 3. Отже, бачимо точку перетину. Ось вона. Так. Ну що ж, можемо записати тоді, що розв'язком є пара чисел. По х це 1, а по y мінус 2. Є 1 і мінус 2. Так. Ну а зараз давайте перевіряти. Обов'язково треба перевірити, бо це може бути наближений розв'язок. Отже, записуємо перевірка. Так. Ну, перевіряємо, чи є розв'язком першого рівняння. Отже, записуємо перше. Знову, якщо х дорівнює 1, а друге число y, а y пишемо дорівнює мінус 2, то у нас 5х плюс y буде дорівнювати 5, що множиться, замість х пишемо 1, додати, а y у нас мінус 2. І це дорівнює. 5 помножити на 1 це буде 5. Додати мінус 2 це відняти 2. Ну і це дорівнює. 5 відняти 3, 5 відняти 2 це буде 3. Є? Ну що ж, ми одержали зліва число 3. І справа у нас число 3, то виходить, що ця пара чисел перетворює тоді це рівняння на правильну числову рівність. То тоді виходить, що ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Записуємо, що 1 і мінус 2 є розв'язком першого рівняння, це 5х плюс y дорівнює 3. Є? Ну, добре. Ну, а зараз давайте друге рівняння. Х плюс 2y дорівнює мінус 3. Перевіряємо. Ну що ж, записуємо друге. І знову пишемо, якщо Х дорівнює та сама пара чисел 1, а y дорівнює мінус 2. Пишемо то наше рівняння х плюс 2y дорівнює х у нас одиниця, додати 2y це 2, що множиться, а замість y пишемо мінус 2. І це дорівнює 1 буде 2 помножити на мінус 2 це мінус 4, додати мінус 4 це відняти 4, і це дорівнює 1 відняти 4 це буде мінус 3. Є? Ну що ж, ми одержали мінус 3 і мали одержати мінус 3. Ця пара чисел перетворює рівняння, пишемо, що мінус 3 зліва дорівнює мінус 3 справа. Перетворила це рівняння в правильну числову рівність. Тобто записуємо, що ця пара чисел, пишемо, що 1 і мінус 2 є розв'язком. Є розв'язком другого рівняння х плюс 2y дорівнює мінус 3. Тобто є розв'язком і системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть графічну систему рівнянь ми розв'язали. Записуємо, що розв'язком є пара чисел 1 і мінус 2. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь графічним способом. На цьому вправу завершено.